Вітаю! Сьогодні у нас ще один віршик, який ми будемо поєднувати із вправами з м'ячиком. Зараз розучуємо кожен рух по два рази на рахунок два. Долонька у нас дивиться вниз, і ми ось таким рухом підкидаємо і ловимо м'ячик. Раз, два. Переклали в другу ручку. Раз, два. Із руки в ручку. Раз, два. Повертаємо долоньку вверх, м'ячик вже вгору. Раз, два. Об підлогу із руки в руку. Раз, два. І закінчуємо вісімкою навколо ніжок. Раз, два. Спробуйте. Вчимо дитячу лічилку. Вона вам знадобиться, коли ви будете грати, і вам потрібно буде обрати ведучого. Ось така лічилка. Коні називається. Бігли коні під мостами із золотими копитами. Дзень, брязь, вийди, князь. Повторіть. А тепер зберемо рухи одночасно з лічилкою. Спробуємо. Бігли коні. Перекладаємо другу ручку під мостами. Перекидаємо золотими вверх копитами. Об підлогу дзень, брязь, вісімку вийде князь. Ось так. Я не скажу, що це дуже легко, але якщо ви повторите декілька разів, вам все вдасться. Бажаю успіхів. Пока!